Трьохкімнатна квартира. Дивіться, який коридор, хол у нас широкий. Ось. Є шкаф-купе, санвузол. Все у нас встановлено. Стиралка залишається, нова душова кабіна, меблі, туалетик. Все чистенько, все гарненько у нас. Тут хазяйська спальня. Дивіться, яке ліжко. Ось наш балкончик біля цієї кімнати. Вид у нас во двор. Так. І тепер йдемо в іншу кімнату. Тут також велика кімната, балкон. Квартира ззовні частково втеплена. І зараз я вам ще покажу кухню. Дивіться, яка кухня тут. Оп. Меблі, техніка залишаються. Ось. Тут не жарко готувати їсти. Тут тіньочок. Я зараз знаходжусь в районі після обіду. Холодильник, все є.